Долучайтеся. Добре. У кого не виходить? Не заходить, ну пробуй ще раз. Що не заходить, третій раз. Добре, добре, зараз я розпочну. Я чекаю, що всі долучилися. Хто заробить найбільше балів, получить солодкі призи. Є? Долучилися? Розпочинаємо. У нас 3 хвилини. Поїхали. Питання читаєте на екрані, відповіді даєте на своїх гаджетах. Зараз вам запропонують варіанти відповіді. Всі дали? Ну, чекаємо. Далі наступне. Бачимо проміжні результати, але чекаємо фінішу. Який відсоток поверхні землі займає світовий океан? Кожен свій варіант відповіді. Далі. Ну, Артем вже вийшов на перше місце. На скільки частин поділяється світовий океан? Думаємо. Артем тримається, що лідер. Які водорості називають морська бабуся? Думаємо. Альбіна несправедливо. Ну, у нас трошки змінюються лідери. Скільки грамів солей розчинено в одному літрі морської води? В середньому скільки?
35.
Показуємо. Йдемо далі. Хто до нас тут хомута? Хто намальований? Думаємо тихенько. Майже. Давайте ще два запитання. До якого класу відноситься китів? І ще одне. Де знаходиться найглибше місце в Світовому океані? Ну, це ви повинні знати всі.
Це дуже важко.
І дивимося на нашу таблицю. Надія проміжний результат перемогла. Вийшла на перше місце. Де у нас Надія? Надія є, молодець, вона получає. Скільки набрала тисяч? 6. Значить, получає 6 медалей. Друге місце. Хто? Артем. Артем скільки? 5 тисяч. 5 медалей. Золотих. І третє місце хто у нас? Влад. Влад. Скільки? Ну, майже 5. Також тоді заокруглимо вже до 5. Так, справилися з завданням. Добре. Ви побачили, що ви в тих тестах, що ви пам'ятаєте, де ви зробили помилки. І зараз ми з вами вернемося до нашої золотої рибки. Вона вискакувала з акваріума, вона ще й вискочила до нас вживу. І вона стоїть тут біля нас і контролює всі бажання і всі очікування, які ми загадували на уроці. Зараз беремо по ще одному стікеру і записуємо, що вам сподобалося на уроці, що ви знали, що вас зацікавило. Немає стікерів? Є, даю.
Що ви хотіли знати більше, детальніше? Що вам було складно? Що цікаво, що знали? І ми з вами перевіримо, чи наші бажання і очікування від уроку співпали. Хто готовий зачитати?
А що нам потрібно писати?
Що знав, що зацікавило, що здивувало, що було важко, що було легко. Хто готовий зачитати, піднімаємо руку.
Зачитати бажання.
І чи співпадає те, що ви писали на початку року, з тим, що ви написали в кінці? Порівняти. Хто готовий? Єлизавета, прошу.
Я очікувала того, що ми будемо досліджувати океан.
Добре. А в кінці що в тебе вийшло?
В кінці мені дуже сподобалося завдання з телефоном.
Завдання з телефоном сподобалося. Добре. Прошу, біля нашої золотої рибки можеш наклеїти стікери, щоб ми бачили, що в тебе є. Захар, ну, Дмитро, прошу.
Мені було цікаво слухати про океан, на все було легко.
Так, ну то, тут, біля золотої рибки. Що вона не тримає, то тут сюди.
І що буде дуже цікаво і пізнавально.
Добре, де клей свої стікери? Прошу, Захар.
Я очікую, що дізнаюся більше про Європейський океан, і як я вже писав, мене здивувала кількість кораблів у світовому океані.
Добре. Клей, Влад, гарно. Ще хто? Станіслав?
Планую вивчити щось нове про світовий океан.
Планував, добре, що вийшло в кінці?
Мене зацікавило, скільки кораблів плаває в світовому океані.
Добре, де клей? І Настя швиденько.
Мені сподобалось на уроці, я дізналася багато цікавого.
Добре, клей. Співпало тебе з бажанням? Добре. І записуємо домашнє завдання. На домашнє завдання нам буде параграф 40, а також три творчих завдання на вибір. Перше завдання. Ви вибираєте будь-яке з трьох. Це на вибір. Параграф, звичайно, читають всі, і одне завдання на вибір. Дослідіть небезпечні тварини на морських пляжах світу. Це перше. Друге. Запропонуйте свої способи опріснення солоної води в домашніх умовах. І це можна спробувати навіть зняти на відео, змонтувати такий відеоролик, як ви це робите. І третє, створіть макет океанського акваріуму, який демонструє різноманіття багатств вод світового океану. Цей макет ви можете створити з будь-яких підручних матеріалів: з пластику, з картону, з паперу, з пластиліну, з будь-чого, що вам сподобається.
Так, ви можете сфотографувати. Так, урок закінчено, але в мене є ще на 15 секунд оголошення таке. Ви всі сьогодні молодці, я всіх вас хочу привітати з Днем вишиванки і подарувати вам такі пам'ятні сувеніри і до Дня вишиванки, і до нашого конкурсу, щоб у вас була згадка. Це є закладки. Я надіюся, що ви любите читати, а закладка вас буде стимулювати ще більше читати. Прошу. Прошу. Все. До побачення. Гарного всім дня.